Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ. І поглянемо з вами на знижки. Спочатку на макаронні вироби і підемо з вами далі. Від Deluxe спіральки п'ятсот грамів пакування і ось такі спагетті. Теж від Deluxe п'ятсот грамів пакування сорок чотири гривні. А ось локшина від Deluxe п'ятсот також грамів пакування п'ятдесят чотири гривні. І знижка ще на макаронні вироби день у день, спіральки, пружинки ось такі і малесенька вермишелька. Пакування один кілограм і ціна тридцять чотири гривні в одну ціну. Рис від своєї лінії, пакування п'ятсот грамів в пакетиках, чотири пакетика в упаковці, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Крупа гречана від своєї лінії дев'ятсот грамів пакування сорок шість гривень. Булгур від своєї лінії. Пакування вже один кілограм сорок гривень. Сочевиця червона Атуаль п'ятсот грамів пакування сорок вісім дев'яносто. І крупа кукурудзяна Атуаль вісімсот грамів пакування двадцять п'ять вісімдесят. І знижка ще на пшоно. Розумний вибір, пакування один кілограм, двадцять гривень вісімдесят копійок, дев'ять відсотків знижка. Ріва, локшина швидкого приготування зі смаком курки вісімдесят п'ять грамів, шістнадцять дев'яносто, тобто сімнадцять гривень. І ріва зі смаком смаженої свинини, також вісімдесят п'ять грамів, сімнадцять дев'яносто, вісімнадцять гривень. Пластівці вівсяні, крупнозернові від Deluxe п'ятсот грамів в упаковці тридцять сім п'ятдесят. Пластівці вівсяні, розумний вибір, чотириста грамів пакування, дванадцять п'ятдесят. І ще ось такі пластівці вівсяні, супер ніжні, п'ятсот грамів також пакування, тридцять дев'ять п'ятдесят. Подивимося з вами знижки на молоко. Молоко ферма вісімсот сорок грамів пакування, п'ятдесят гривень двадцять копійок. Молоко просто наше, один відсоток, вісімсот сімдесят грамів, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Молоко від своєї лінії, пакування два кілограма, сто чотири гривні. Молоко довгого зберігання від своєї лінії, один відсоток, дев'ятсот грамів пакування, тридцять п'ять гривень. Молоко щоденний збір два з половиною відсотка, чотириста п'ятдесят грамів пакування, дев'ятнадцять гривень сорок копійок.
Ряженка, щоденний збір, пакування чотириста грамів, двадцять дві гривні. Кефір злагода, дев'ятсот десять грамів пакування, три і два відсотка жиру, сорок вісім сімдесят. Яготинський кефір, два з половиною вже відсотка, дев'ятсот грамів пакування, сорок п'ять гривень. Поглянемо з вами знижки на сметанку. Сметанка від своєї лінії двадцять відсотків, чотириста грамів пакування і зі знижкою сорок вісім дев'яносто. І ще знижка на сметанку Молокія двадцять відсотків. Ось вона п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. І все, більше знижок на сметанку немає. Сир кисломолочний біло двісті грамів пакування, п'ять відсотків жиру, сорок гривень. Білоцерківський сир кисломолочний, домашній, нежирний, шістдесят одна гривня вісімдесят копійок. Білоцерківський сир кисломолочний п'ять відсотків, шістдесят сім дев'яносто і дев'ять відсотків, сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Пельмені з куркою, свининою та яловичиною день у день, вісімсот грамів в упаковці, сімдесят гривень. Пельмені зі свининою та яловичиною, розумний вибір, пакування вісімсот грамів, дев'яносто сім шістдесят. І знижка ще на пельмені від своєї лінії з м'ясом індички сімдесят дев'ять дев'яносто, шістсот грамів пакування, але, на жаль, їх немає. І знижка ще на пельмені Рудь сто відсотків, вісімсот вісімдесят грамів пакування, сто дві гривні двадцять копійок. Знижка на варенички з вишнею, без кісточок, ласуночка, триста тридцять грамів пакування, шістдесят п'ять дев'яносто. І варенички з сиром кисломолочним, солодкі, день у день, чотириста грамів пакування, тридцять вісім сорок. Вареники з картоплею та лісовими грибами «Геркулес», пакування чотириста сорок грамів, тридцять шість дев'яносто. І вареники з картоплею та м'ясом «Геркулес», пакування шістсот грамів, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Скумбрія свіжо заморожена, дві штуки в упаковці, і ціна за кілограм сто вісімдесят. Тісто від своєї лінії листкове, дев'ятсот грамів в упаковці, п'ятдесят вісім дев'яносто.
І млинці від своєї лінії з сиром шість штук в упаковці для власників картки А Т Б сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Подивимося з вами на курячі яйця поштучно. чотири гривні шістдесят дев'ять копійок за штуку. Квочка фасовані, перша категорія, шістдесят шість п'ятдесят за десять штук. Квочка домашні сімдесят гривень сорок копійок. Невеличка знижка на перепелині яйця двадцять штук в упаковці шістдесят гривень вісімдесят копійок. Від своєї лінії шістдесят одна гривня вісімдесят копійок. Такі маленькі від своєї лінії шістдесят гривень. Полтавське шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Великі курячі яйця полтавські шістдесят п'ять, ясен світ сімдесят одна гривня. Подивимося з вами знижки на олію. Знижка з'явилася на олію «Чумак», золота рафінована, дев'ятсот мілілітрів об'єм сімдесят дев'ять вісімдесят. Олія олейна рафінована вісімсот п'ятдесят об'єм сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Олейна рафінована літр вісімсот сто шістдесят п'ять. Щедрий дар рафінована олія двісті п'ятдесят шість гривень, об'єм три літра. І об'єм рафінована олія сімсот двадцять п'ять мілілітрів, вітамінізована щедрий дар шістдесят чотири гривні. І знижка ще на олію щедрий дар нерафіновану, об'єм вісімсот п'ятдесят, сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Свинина у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів сто сім сімдесят. Ріга Голд яловичина тушкована п'ятсот двадцять п'ять грамів сто двадцять п'ятдесят. Шпроти в олії від своєї лінії сто шістдесят грамів сорок вісім дев'яносто. Сканді сардина у томатному соусі двісті сорок грамів шістдесят дві гривні. Сардина у томатному соусі від своєї лінії двісті сорок грамів сорок вісім п'ятдесят. Кілька різьке золото у томатному соусі двісті вісімдесят грамів шістдесят чотири гривні. Боцман сардина бланшована в олії двісті сорок грамів шістдесят гривень. Боцман сардина у томатному соусі п'ятдесят чотири. Філе лосося Балтік Марк у власному соку сто сімдесят грамів сімдесят п'ять п'ятдесят.
І лосось шматочками в олії сто двадцять грамів в упаковці шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Шпроти в олії від Делюкс сто дев'яносто грамів пакування сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Шпроти Ріга Голд сто шістдесят грамів сімдесят шість шістдесят. Приправа до курки від своєї лінії двадцять п'ять грамів пакування дев'ять гривень сорок копійок. До картоплі від своєї лінії також двадцять п'ять грамів дев'ять п'ятдесят. До картоплі Чемпіон приправка дев'ять гривень сорок копійок. Картопля по-домашньому любисток двадцять п'ять грамів вісім сорок. І до курки з часником любисточок двадцять п'ять грамів вісім гривень сорок копійок. Коріандр мелений від своєї лінії сорок грамів пакування вісім гривень. Торчин десять овочів двісті п'ятдесят грамів пакування сімдесят шість сорок. дванадцять овочів приправа від своєї лінії шістдесят грамів пакування одинадцять дев'яносто. І ось така ще приправа з ароматом курки вісімдесят грамів одинадцять сорок. Перець лимонний, чесниковий і апельсиновий двадцять грамів в упаковці дев'ять гривень дев'яносто копійок, тобто десять гривень. Суміш перців від своєї лінії мелена тридцять грамів пакування дев'ятнадцять сорок. І перець чорний мелений Мрія двадцять грамів пакування п'ятнадцять вісімдесят. Подивимося з вами знижки на печиво. Печиво Чік-Чік, розумний вибір, здобне, триста грамів пакування сорок вісім дев'яносто. Печиво здобне з начинкою вареного згущеного молока, розумний вибір, шістдесят одна гривня двадцять копійок. Печиво від своєї лінії до чаю з ароматом пряженого молока сто дев'яносто грамів пакування шістнадцять дев'яносто, тобто сімнадцять гривень. Печиво Буратіно з горішками чотириста п'ятдесят грамів пакування сорок вісім дев'яносто. Деліція печиво двісті дев'яносто грамів пакування двадцять сім п'ятдесят. Печиво Марія цільнозернове сто п'ятдесят п'ять грамів пакування сімнадцять сорок. Марія з кокосом сто п'ятдесят грамів пакування шістнадцять дев'яносто. Прянички від своєї лінії Малюк триста грамів пакування двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Прянички молочні від своєї лінії двадцять п'ять тридцять і запорізькі прянички від своєї лінії також двадцять п'ять тридцять.
Прянички з начинкою, з згущеним молоком, триста грамів пакування, тридцять дві гривні сорок копійок. Прянички з начинкою, літній сад, двадцять шість дев'яносто. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду, молочні і Артек клас, сімдесят грамів пакування, дванадцять дев'яносто в одну ціну. Печиво здобне з ароматом молока від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів, тридцять вісім дев'яносто. Брауні печиво здобне від своєї лінії сто сорок грамів пакування, тридцять дві гривні. Сушка білосніжка в упаковці двісті п'ятдесят грамів, двадцять шість сорок. Сухарі, розумний вибір, гірчичне поле двісті сорок грамів в упаковці двадцять чотири вісімдесят. Цукор білий, розумний вибір, пакування один кілограм, невеличка знижка шість відсотків, тридцять одна гривня. Цукор ванільний від своєї лінії десять грамів в упаковці, одна гривня п'ятдесят копійок. Макова начинка вже готова, дуже смачненька, двісті сімдесят п'ять грамів в упаковці, п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок. Кислота лимонна, розумний вибір, сто грамів дванадцять п'ятдесят. Розпушувач тіста вісімнадцять грамів, розумний вибір, дві гривні сорок копійок. Чай каркаде квітковий вісімдесят грамів пакування, розумний вибір, тридцять гривень тридцять копійок. Чай чорний від своєї лінії сто пакетиків вісімдесят чотири гривні. Чай чорний від своєї лінії п'ятдесят пакетиків сорок сім п'ятдесят. І чай чорний від своєї лінії з ароматом бергамота п'ятдесят пакетиків сорок сім дев'яносто. Чай Мономах заварний чорний з пелюстками квітів та з ароматом тропічних фруктів вісімдесят грамів шістдесят чотири шістдесят. Чай Тіавей квітковий ромашка двадцять пакетиків одинадцять. Чай Тіавей м'ята двадцять пакетиків одинадцять. Чай чорний в пакетиках Тіавей сто пакетиків сорок сім сімдесят. Чай чорний з ароматом бергамота Тіавей сорок пакетиків двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Чай чорний, гранульований, заварний, розумний вибір сто вісімдесят грамів сорок вісім п'ятдесят. День у день чай чорний, листовий, заварний сто грамів пакування сорок одна гривня п'ятдесят копійок.
Чай чорний лаваре в пакетиках з бергамотом і зелений. двадцять чотири пакетика п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок в одну ціну. Поглянемо з вами знижки на каву. Кава Nescafe Gold, розчина сублімована, шістдесят п'ять грамів, сто двадцять одна гривня вісімдесят копійок. Nescafe Gold кава розчина двісті грамів пакування двісті дев'яносто чотири. Nescafe Gold кава розчина сублімована вже двісті вісімдесят грамів триста дев'яносто п'ять. Розчинна кава Якобс двадцять грамів в упаковці по п'ятдесят. Нескафе Еспресо двісті грамів в упаковці триста вісімдесят п'ять. Кава Якобс розчинна сублімована сто двадцять грамів в упаковці двісті одинадцять. Напій розчини порошкоподібний Галка ранок сто грамів в упаковці тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Якобс напій капучино розчини з какао п'ятсот грамів пакування сто сімдесят п'ять. Кава мелена Форт смажена сімдесят п'ять грамів п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Мелена кава Форт двісті двадцять п'ять же грамів сто сорок сім. Кава зі Львова львівська двісті сорок грамів сто сорок п'ять п'ятдесят. Кава зі Львова ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів сто шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Кава мелена чорна карта арабіка сто п'ятдесят дві гривні.